У хлопчика Дмитрика було багато різних іграшок. Серед них були великі та маленькі машинки, конструктори, роботи, пазли та літак на радіокеруванні. Дмитрик часом так захоплювався грою, що не помічав, як їх ламає. Тож у деяких машинок після Дмитрикової гри відлітали колеса, робот залишився без однієї руки, а у пазлів та конструкторів губилися частини. Але хлопчик зовсім не засмучувався через це. Та нічого, батьки мені нові іграшки подарують, думав він, тримаючи в руках чергову зламану машинку. Та навіть часом навмисло ламав іграшки, які йому наскучили, щоб випросити у тата нові. Якось після сніданку Дмитрик, як завжди, пішов гратися своїми іграшками. Але замість машинок, конструкторів та роботів він побачив у коробці лише самотнього м'якого ведмедика. Ним хлопчик, до речі, давно не грався і навіть забув про нього. «А де ж мої іграшки?» – розгублено запитав Дмитрик. «А вони пішли від тебе, Дмитрику», – раптом пролунав голос з коробки. Це з хлопчиком розмовляв ведмедик. Ведмедик розповів Дмитрикові, що іграшки давно скаржились один одному на те, як хлопчик погано з ними поводився, а сьогодні вночі вирішили зовсім піти від нього. Вони сіли у твій літак та полетіли шукати собі нового хлопчика або дівчинку, які будуть гратися з ними, а не будуть губити та ламати. «А ти чому не пішов з ними?» – запитав у ведмедика здивований Дмитрик. «А я з тобою давно, ще з того часу, як ти був зовсім малесеньким хлопчиком та не ображав ані мене, ані інші іграшки, тому я не зміг тебе покинути чи проміняти на інших діток», – відповів ведмедик. Дмитрик відчув, що неправильно себе поводив, але сказав ведмедику: «Нічого, батьки куплять мені нові іграшки». «Навряд чи, Дмитрику», – відповів ведмедик, «адже іграшки в усіх магазинах вже знають, як ти поводився зі своїми іграшками, і тепер сховаються від тебе та не захочуть до тебе йти». Після цих слів хлопчик зовсім розгубився та йому стало соромно. Ну, звичайно, яка ж іграшка захоче гратись з ним, якщо дуже скоро може стати зламаною або пошкодженою?
Що ж мені робити? Запитав Дмитрик. Я ж дитина і не можу без іграшок. Я вже зрозумів, що треба берегти свої іграшки. Не лише іграшки, але й інші речі треба берегти і спеціально не псувати, сказав ведмедик. Якщо ти зрозумів, я спробую по іграшковій рації зв'язатися з твоїми іграшками-втікачами та вмовити їх повернутися. Тільки пообіцяй, що ніколи не будеш їх ображати. Обіцяю, обіцяю, закричав Дмитрик. Хлопчик дав ведмедику іграшкову рацію. Ведмедик подзвонив до Дмитрикових іграшок, а після цього вже перестав розмовляти. Іграшки вибачили хлопчика та повернулись до нього. З того часу він дбайливо ставився до іграшок та до інших речей та вчив цьому свого маленького братика. Діти, а як ви поводитесь зі своїми іграшками? Чи вмієте ви гратись так, щоб ваші іграшки залишались цілими та неушкодженими?